Я хотів би запитатися про взагалі той іранський дрон «Шахед», який до нас прилітає чи не кожної ночі, залітає на нашу територію, проводить різні там операції, намагається поцілити в різні різного типу об'єкти, розвідувати чогось. А от виникає питання, ми з колегами спілкуємося, чому ми не можемо так от взяти просто і його скопіювати, і зробити такий самий дрон на типу «Шахед» сто тридцять один сто тридцять шість. Можливо, так само його і назвати, і нехай летить тепер на територію Росії.
Ну, я можу відповісти, мабуть, з кінця. Ми можемо. І я думаю, ми вже це робимо. Але питання не в копіюванні. Питання в тому, що е, певний час е, потребується для того, щоб провести деякі конструкторські е, роботи, провести випробування і, врешті-решт, отримати працюючий зразок. Це не питання компетенції, тобто її відсутності. Навпаки, ми маємо дуже великий досвід. Україна вже має дуже потужний потенціал для вироблення подібних рішень, але потребується час. Цей час абсолютно необхідний і, на жаль, ми його втратили, не зробивши це до початку війни. Я думаю, що, в принципі, ми зробимо висновки і будемо дивитись від сьогодні тільки вперед, планувати і розробляти стратегії розробки тих чи інших виробів чи засобів на принаймні п'ять-десять років.
От про планування якраз. Чи легко взагалі налагоджувати таке виробництво, тим паче робити його серійним? В чому можуть бути найбіль... най-, такі найбільші складнощі?
Чесно кажучи, наш досвід нашої компанії і, в принципі, я думаю, досвід наших колег по цеху, які демонструють також дуже потужний розвиток і збільшення своїх потужностей виробничих, доводить, що, в принципі, немає складнощей, окрім дефіциту часу. Компетенція є, обладнання є, в принципі, є майже все для того, щоб нарощувати потенціал і в кількості, і в якості. Але об'єктивний чинник, час, він нікуди не дівається. Тому просто треба починати якнайраніше, і тоді ми будемо мати результат. І дуже, дуже важливо не потрапляти в пастку такої, знаєте, ментальну, ментальну пастку, що ага, сьогодні нема, будемо десь шукати, сьогодні не будемо починати дослідно-конструкторські роботи, тому що це довго, а треба зараз. На жаль, ми в цю пастку попадаємо постійно, і вже з чотирнадцятого року, коли ми перший раз чули, що а, у вас нічого зараз нема, окей, не будемо обговорювати завдання, не будемо обговорювати якісь вимоги, будемо шукати допомогу західних партнерів. Проходить певний час, ми отримуємо дійсно якусь допомогу, але ми знов повертаємося на цю ітерацію згодом через рік і знов з тим же питанням, а що у вас є зараз?
А зараз нічого нема. Окей, ми знову пішли щось шукати, а пройшов рік. І так, на жаль, минуло вісім-дев'ять років з початку, е, початку війни фактично, а ми все-таки ще не позбавились цього, цієї проблеми. Тому я вважаю, що треба якнайшвидше сідати з військовим відомством за стіл переговорів, формувати політику військово-промислову, формувати технічні завдання, розподіляти між виробниками згідно тих класів, в яких вони працюють, і е, якнайшвидше розпочинати роби, роботи. І я думаю, що рік, два, три, і в нас з'являться дуже потужні рішення, які будуть абсолютно не гірші, ніж турецькі або і американські.
Угу. Рік, два, три. Ну це доволі тривалий час. Війна відбувається зараз, і ми вже маємо напрацьовувати і пришвидшувати е, такі можливості. Чи могли би нам у такій ситуації допомогти, ну, наприклад, країни НАТО? Адже досвід Росії показує, що це відносно дешевий такий спосіб, ефективний спосіб виснажувати ворога. Тут слід визнати так ці дрони. І от у нас же ж нема ніяких ні санкцій, нічого на відміну від Росії. Чому би так НАТО зараз не пришвидшити цей процес і не сказати, все буде нормально, до кінця літа все буде.
Ну, я хотів прокоментувати попередню свою тезу. Рік, два, три, я говорю про те, про, про, цю, про цей термін, коли ми говоримо про якісь нові, ще досі не, скажімо, рішення, які ще досі не розробляють.
Інноваційні, так?
Так, абсолютно інноваційні рішення. Якщо ми говоримо про виробництво, скажімо так, літальних апаратів, дронів, носіїв, вибухівки або, або розвідників, або ще якісь е, носії, які можуть нести цікаву, цікаве корисне навантаження, то це не про два-три роки, це вже робиться, вже сьогодні є такі рішення. Просто е, є певні групи і колективи, які треба підтримати, тому що, ну, ми віримо в спеціалізацію, ми не віримо в те, що одна компанія може робити і мікродрони, і величезні дрони. Це розпилення ресурсів і людських, і фінансових, тому все ж таки треба спеціалізуватись. І як наша компанія спеціалізується на дронах класу міні і обслуговуванні артилерії, як, наприклад, компанія Укрспецсистем спеціалізується на виробництві великих дронів для глибокої і довготривалої розвідки. От, от треба, мені здається, віддати належне тим компаніям, які вже себе зарекомендували в певному сегменті, і просто довірити їм розробку тих чи інших рішень в цьому класі. Тоді ми отримуємо швид, швидкі рішення, швидкі результати. А що щодо ем, копіювання, ну, дійсно можна подивитись на деякі технічні рішення в тому ж шахеді, але за великим рахунком, а, єдине, чого Україна там, скажімо, не виробляє, це так, із серйозних компонентів, це е, Д С Н С, Джі Пі ес-приймачі, да, які, які досить, які досить стійкі до засобів РЕБ і, в принципі, можуть, можуть працювати в дуже серйозних умовах, що, на жаль, ми бачимо і, і, і сьогодні в Україні з, з боку нашого ворога. А все решта Україна може виробити, може, може навіть сьогодні.
Угу. Про переваги цього іранського е, шахеду. Чому він от такий е, складно збиваємий, скажімо? Це через те, що вони летять одразу великою кількістю, чи е, у нього є якась там, не знаю, особливість? Вони ж мопеди, їх називають не просто так. Вони, е, коли летять, їх чутно за е, не кілометри навіть, е, до іншого, напевно, населеного пункту буде чутно.
Все вірно, але, на жаль, наші системи П В О і будь-які системи П В О, вони не працюють, за, вони не виявляють акустично ці дрони, вони виявляють їх за засобами радіолокації, а так низько летючі цілі виявити досить складно. Але, втім, Україна вже рухається в заданому напрямку і вже навіть на озброєння прийняті станції, які дозволяють наших українських виробників, які дозволяють виявляти такі низько літаючі і невеликі цілі. І вже, наскільки мені відомо, вони вже застосовуються в зоні проведення бойових дій. Тобто, в принципі, рішення вже є. Ми, ми рухаємося досить швидко в цьому напрямку.
Чи знайшли ми панацею від цих дронів?
Ну, це не панацея, звісно, але, втім, знаєте, результат досягається за сукупністю якихось організаційних і технічних заходів. І ми бачимо, в принципі, що на відміну від перших місяців війни, як, як потужно працює сьогоднішня наша протиповітряна оборона. Я думаю, вона буде підсилюватися. І врешті-решт той залізний купол, який ми всі хочемо бачити, він з'явиться над Україною.
Так, і ще Ізраїль нам позаздрить з таким куполом, бо ми знаємо, що нам треба набагато надійніший купол, ніж має е, Тель-Авів. Дякуємо дуже за розмову. Важливі відповіді ми отримали. Артем В'юнник був з нами на зв'язку, директор науково-виробничого підприємства «Атлон Авіа».